Далі вампір. Ми вибираємо 15 складність також. Єдине, що я поміняю в цій пачці, це я поставлю Віньяру, вона також безкоштовна. Міняю її місцями з Стелою. Ось тут ці пачці Стела, тут Віньяра. Ось такий шмот на ній. Артефакт лампа, весь шмот легендарний, як ви бачите. Немає міфіка. Аура Кріторон. Ну, все, в принципі, те саме, таймінги не помінялись, тому що тут треба грати трошки руками, саме Віньярою. Зараз швиденько покажу.
Time to gather some.
Перший прохід покажу, як це робиться, а потім просто перемотаю для вас бій і перейдемо до жаби.
Ye not.
Далі. Ну, на слідуючого підземку.
Clear your mind.
От ми Віньярою збиваємо бонуси вампіра і вішаємо штраф атаки. От на цій шкалі, зверху остання шкала, ми робимо це неважливо в який момент, просто промежутка від цього навика до цього навика. От в цьому промежутку ми повинні збивати. Ну, <laughs> я заговорився, звісно ж, збив не так, як треба це зробив.
Fear ye not.
От, відволікся. Так скажемо. Ну нічого, це для нас не повинно бути дуже критично, я надіюсь, вони не впадуть.
Striving for truth.
А, ну там Еуріон нас врятував. <laughs> Він повісив штраф атаки. Так, раз ми вже так зробили, <laughs> тоді зіб'ємо тут разок.
Clear your mind.
А тоді вже в кінці.
Keep striving. Fear ye not.
Arrow.
Отак от. Буває. Так. У нас вампір повісив собі бонуси.
Striving for truth.
Зажимаємо Віняру, збиваємо бонуси, вішаємо штраф до атаки.
Clear your mind.
Віджимаємо, щоб не забути. Беру X3 і...
Arrow.
Нажметься, да.
Fear ye not.
Ха. <laughs> Добре, все. X3 я перемотаю і в кінці бою зустрінемось.
Keep striving for truth.
Clear your mind. Arrow.
Fear ye not. Shadows descend. Keep striving for truth.
Clear your mind. Arrow.
Keep striving for. Fear ye not. Shadows descend. Keep striving for truth.
Clear your mind. Arrow.
Fear ye not. Shadows descend.
Keep striving for
Clear your mind. Rock arrow!
Hear ye not? Keep striving for truth.
I score!
Shadows descend.
Clear your mind.
Striving for truth.
Rock arrow!
Так, як бачите, <laughs> я чуть не проспав. І ще б трохи в нас би закінчився хліб. От. Там ХП у вампіра майже немає. Хвилина залишається, звісно, що ми його перемагаємо. От, але цього робити я не буду, бо треба буде чекати ще годину для відновлення нашої стаміни. От, по Ксеносу зрозуміло. Побачили, працює, покращуйте обладнання і будете пробивати його набагато простіше. От, обладнання і артефакти. Все, переходимо до слідуючого боса.